Я запрещаю себя снимать.
Ви не маєте права знімати.
Забороняють і закривають камеру. Охоронці супермаркету негостинно зустрічають активістів, які прийшли закупитися зіпсованими продуктами.
Кальмар охолодження. Дійсне до четвертого нуль другого дві тисячі тринадцятого. Наскільки пам'ятаємо, сьогодні вже двадцять сьоме число.
Видите, лед, оно растаяло уже раз. То есть оно не подлежит, ну смотрите, вы сами видите. Качество просрочено уже на двадцать дней.
Это все просроченный товар полностью. Можете посмотреть.
Непридатного товару за кілька хвилин назбиралося забагато. Адміністратори магазину спершу дивуються.
Ви про це знали чи це для вас новина?
Да нет, конечно, не знала.
А потім зізнаються.
Это ошибка нового продавца.
Та активісти помилки знаходять чи не у кожному відділі.
Вес колбасы четыреста двадцать шесть грамм, цена четырнадцать гривен. Да? Мы сейчас ложим на те же весы, которые находятся в магазине. Смотрите, что мы получаем. триста пятьдесят шесть. На одном килограмме человек переплачивает двадцать-тридцать гривен.
Незабаром у супермаркет приїжджають озброєні автоматами міліціонери. Завбачивши купу прострочених товарів, запитують про головне.
Вот это все Мы покупаем.
У вас є дозвіл на...
А ви з міліції, да? Ви маєте право там запротоколювати якусь?
Зараз узнаю.
Активісти рушають на касу, щоб купити усе зіпсоване, як доказ, та товар їм не продають.
Через те, що просрочене ви не пробиваєте?
Нет, просроченное.
Ніколи не пробиваєте?
Мы не торгуем просроченным товаром.
Набір непридатних продуктів обійшовся у майже тисячу гривень. Та активісти запевняють, зіпсованого у супермаркетах набагато більше. Нечисті на руку продавці або переклеюють цінники, або просто залишають товар на витрині, бо покупці неуважні.
Часто у вас попадається просрочений товар? Як ви перевіряєте?
Перевіряю, але не часто воно попадається.
І що ви робите? Ви повертаєте товар?
Мені на це нема часу. Я його ложу сюди. Подивився, просрочено, положив.
Я беру и все, и, а кто еще? Что тут проверять? Цены тут есть, все нормально.
Уже мы, наверное, привыкли к этому.
Зіпсований товар представники магазину обіцяють знищити, а в подальшому бути уважнішими.
Мы всегда стараемся максимально внимательно относиться ко всем жалобам.
Ті, що на камеру обіцяють реагувати, за мить на скаргу покупців поводяться інакше.
Мы покупали в офис курицу, вот, она оказалась некачественной.
Что вы ходите сюда?
Допустим, недавно.
Девушку привезли с пустой тележкой.
Девушка, извините, я из офиса.
Азат Сафаров, Іван Наконечний, П'ятий канал.